Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про скіфський похід Дарія І, що відбувся у 513 році до нашої ери. Дарій І прийшов до влади у 522 році до нашої ери після довгого періоду смут в перській державі внаслідок змови і усунення тодішнього правителя самозванця Гаумати. У 522-516 роках Дарію довелося придушувати численні повстання у різних частинах його неосяжної держави і фактично відновлювати персидську державу. Відновивши спокій і порядок у своїй державі, Дарій відчув необхідність великої переможної війни, яка мала зблизити різнорідні племена його царства і водночас послужити випробуванням твердості цього союзу. Діодор Сицилійський так характеризує його програму. Після того, як Дарій опанував практично всю Азію, він намірився підкорити Європу. Це бажання ґрунтувалось на впевненості в силах персів. Він вважав, що буде ганьбою, якщо царі, його попередники, перемогли найбільш сильні нації, а він, маючи могутні армії, не досягне успіхів, гідних народної пам'яті. Отже, в 513 році до нашої ери Дарій І повів свою армію на завоювання Скіфії. Для того, щоб потрапити в землі скіфів, слід було подолати цілу низку перешкод. Перша – переправа через Босфор. Для переправи у найвужчому місці Боспора, це 660 метрів, було побудовано міст, яким персидська армія переправилася до Європи. Всього Дарій повів із собою, як повідомляє Геродот, 700-тисячну армію і флот в 600 кораблів, споряджений іонійськими греками. Чисельність армії явно завищена. За підрахунками дослідників, вона була щонайменше вп'ятеро меншою. Далі потрібно було переправитись через повноводний Дунай. Для цього Дарій розпорядився іонійцям плисти на кораблях до гирла Дунаю, потім піднятися на 2 дні плавання Дунаєм і почати споруджувати міст. Місце було вибране не випадково. Це так звана шия річки, вниз від якої Дунай поділявся на два рукави.
Сам Дарій дорогою підкорив гетів, а племена одрисів, скирміадів і ніпсеїв визнали його владу без опору. Не преминувши приєднати ополчення цих племен до своєї армії, Дарій нарешті підійшов до мосту, який вже був давно готовий до переправи. Тому після того, як армія переправилася через Дунай, він наказав міст зруйнувати, а загонам іонійських греків, які споруджували цей міст, приєднатися до великої армії. Але один із ватажків іонян, стратег міста Мітілени, порадив цареві зберегти шлях до відступу, оскільки в країні, де немає хліборобства, ні міст, можливі будь-які несподіванки. Цар природно погодився з розумною пропозицією. Після цього, як розповів Геродот, Дарій зав'язав на ремені 60 вузлів. Потім він викликав іонійських тиранів на нараду і сказав їм наступне: «Іоняни, колишній мій наказ про міст я скасовую. Візьміть цей ремінь і робіть так. Як тільки побачите, що я виступив проти скіфів, з цього часу розв'язуйте щодня по одному вузлу. Якщо я за цей час не повернуся, а дні, вказані вузлами, закінчаться, то пливіть на батьківщину. Поки що, оскільки я змінив своє рішення, стережіть міст і всіляко намагайтеся його зберегти». Зрозуміло, головним суперником персів були царські скіфи, і саме на них лежала відповідальність за відбиття навали. Керували скіфами три царі – старший Іданфірс, а двоє молодших – Скопасіс і Таксакіс. Скіфські царі зібрали загальноскіфську нараду, на яку прибули представники всіх скіфських племен – агафірсів із заходу, неврів, андрофагів і меланхленів з півночі, з півдня прибув цар Таврів і нарешті зі сходу вожді гелонів, будинів та савроматів. Лише ці останні обіцяли допомогти царським скіфам. Щодо інших, то вони заявили, що перси прийшли покарати саме царських скіфів, які раніше вторгалися в перські землі, а ця війна їх не стосується. Якщо ж перси нападуть на них, вони зможуть дати їм відсіч. Отримавши таку відповідь, скіфи вирішили не вступати в відкриту битву з персами.
Вони почали повільно відступати, виганяючи худобу, засипаючи криниці та джерела та знищуючи траву на землі. Своє військо вони поділили на два загони. До першого з них, яким командував Скопасіс, приєдналися савромати. Він мав іти узбережжям Чорного і Азовського морів до Дону і в разі потреби переправитися через нього. Головна ж частина армії під проводом Іданфірса, до якого приєдналися гелони та будини, мала нависати над військом персів, тримаючись на відстані денного переходу від них. Вони мали заманити персів у землі племен, які відмовилися від союзу з царськими скіфами, щоб залучити їх у війну. Кибітки з жінками та дітьми та всю худобу, крім необхідної для проживання армії кількості голів, були відправлені далеко на північ, і обидві армії розпочали виконання своїх завдань. Шлях персів лежав по пустельній рівнині, де пасовища були спалені скіфами, струмки засипані. Скіфам вдалося завести персів у землі меланхленів, андрофагів та неврів. Але в землю агафірсів перси увійти вже не наважилися, бо ті жорстко попередили, що у цьому випадку вони повноцінно вступлять у війну. Загалом персидське військо було неабияк виснажене в цих абсолютно безплідних маршах. Війна явно затягувалася, і кінця їй не було видно. До того ж, скіфи робили все, щоб якнайдовше тримати персів і не дати їм можливості почати швидкий відступ. Іноді вони залишали персам частину стад, і перси приходили, захоплювали худобу, щоразу пишаючись своїм успіхом. Далі цей успіх змінювався довгим періодом блукань, під час якого персидська армія потерпала від нестачі всього необхідного і виснажувалася. Зрештою, Дарій, щоб спонукати скіфів до генеральної битви, відправив цареві Іданфірсу послання. Наводжу його текст у викладі Геродота. Навіщо ти весь час тікаєш, хоч тобі надано вибір? Якщо ти вважаєш себе в змозі чинити опір моїй силі, то зупинись, припини своє поневіряння і бийся зі мною. Якщо ж визнаєш себе занадто слабким, тобі слід також припинити втечу і, віддавши в дар своєму володарю землю і воду, вступити з ним у переговори.
Іданфірс відповів, що він кочує так само, як і кочував зі скіфами у мирний час. Вступлять скіфи в битву у випадку, якщо перси знайдуть їхні батьківські могили. Але якщо цього не станеться, скіфи вступатимуть у бій, коли їм заманеться. На закінчення в посланні було написано: «Владиками моїми я вважаю лише Зевса та Гестію, царицю скіфів. А за те, що ти назвав себе моїм володарем, ти мені ще дорого заплатиш». І замість дарів землі та води Іданфірс пообіцяв надіслати інші дари, на які Дарій заслуговує. Дійсно, незабаром посланець Іданфірса надіслав Дарію дари скіфів – птаха, мишу, жабу та 5 стріл. Перси запитали посланця, що означають ці дари, але той відповів, що йому наказано лише вручити дари і якнайшвидше повертатися. За його словами, перси достатньо розумні і самі можуть зрозуміти значення цих дарів. Почувши це, перси зібрали нараду. Дарій вважав, що скіфи віддають себе в його владу і приносять йому на знак покірності землю і воду, бо миша живе в землі, харчуючись, як і людина, її плодами, жаба живе у воді, птах же найбільше схожий по швидкості на коня, а стріли означають, що скіфи відмовляються від опору. Проте його найближчий радник Гобрій, до речі, один із учасників змови Дарія проти Гаумати, зовсім інакше трактував ці подарунки. Він пояснював сенс дарів так: якщо ви, перси, як птахи, не полетите в небо, або як миші не зариєтеся в землю, або як жаби не поскачете в болото, то не повернетесь назад, вражені цими стрілами. Після принесення дарів цареві, скіфські загони, що залишилися в своїй землі, піхота і кіннота, виступили в бойовому порядку для битви з персами. Коли скіфи вже стояли в бойовому строю, то крізь їхні лави проскочив заєць. Помітивши зайця, скіфи одразу ж кинулись за ним. Коли ряди скіфів прийшли в безлад і в їхньому стані зчинився крик, Дарій запитав, що означає цей шум у ворога. Дізнавшись, що скіфи женуть за зайцем, Дарій сказав своїм наближеним, з якими зазвичай розмовляв: «Ці люди глибоко зневажають нас, і мені тепер ясно, що Гобрій правильно розсудив про скіфські дари. Я сам бачу, в якому стані наші справи. Потрібно повертатись додому».
Але просто розвернутись і піти вже не виходило. Усі розуміли, що скіфи навряд чи дозволять зробити це безпечно. Тому перси вночі потай вийшли з табору, в якому залишилися запаленими всі вогні, залишивши на призволяще слабосильних воїнів практично весь обоз і віслюків на прив'язі. Покинуті віслюки стали після відступу війська ревти ще голосніше, ніж до того. Скіфи ж, чуючи ослячий рев, були цілком упевнені, що перси ще в таборі. На ранок скіфам стало ясно – перси пішли. Обидві скіфські армії об'єдналися та почали погоню. Але оскільки персидська армія складалася з піхоти і кінноти, вона рухалась набагато повільніше, ніж скіфська, і до того ж, не знаючи місцевості, персидські воєначальники обрали досить звивистий маршрут. Скіфська ж кіннота рвонула до Дунаю найкоротшим шляхом. Природно, скіфські загони не застали поблизу Дунаю перську армію. Не заставши персів, скіфи звернулися до іонійців, які ще не зруйнували міст, і запропонували зробити це негайно. Геродот розповів про нараду командирів грецьких загонів. Усі вони були тиранами у своїх містах. Спочатку взяла гору думка тирана Херсонеса Фракійського Мільтіада. Це майбутній переможець персів при Марафоні. Він запропонував зруйнувати міст і домогтися свободи для міст Іонії. Гістіей, тиран Мілета, навпаки, був іншої думки. За його словами, кожен із них є тираном у місті по милості Дарія. Якщо ж могутність Дарія буде розтрощена, то ні він сам, Гістіей, і ніхто інший вже не зможе зберегти своєї влади над містом, адже кожне місто віддає перевагу народному правлінню, пануванню тирана. Цю думку підтримали всі учасники наради, які вирішили цей міст не руйнувати. Але як було це зробити? Адже поряд були скіфи, які могли вдатися до інших, дієвіших аргументів. Було розібрано частину мосту, і скіфи, переконавшись у тому, що Дарію втекти не вдасться, вирушили назустріч армії Дарія.
Проте армії знову розминулися. Скіфи цілком логічно припустили, що перси повертатимуться незайманими війною територіями, адже й при відступі армію треба чимось годувати. Однак перси пішли саме тим шляхом, яким вони йшли вглиб Скіфії, незважаючи на те, що ці землі були повністю зруйновані. Перси просто не знали іншої дороги. І навіть, рухаючись цим добре відомим їм шляхом, на силу знайшли місце переправи. До місця призначення вони дісталися вночі і виявили, що міст зруйнований. Персів охопив страх, що іоняни їх залишили. В оточенні Дарія був один єгиптянин із вельми гучним голосом. Цій людині Дарій наказав стати на березі Дунаю і покликати мілетянина Гістієя. Єгиптянин так і вчинив. Гістієй одразу ж зібрав усі кораблі для переправи війська і знову навів міст. Так персам вдалося вибратися зі Скіфії. Але з тих пір скіфи вважали іонян найжалюгіднішими боягузами, негідними імені вільної людини, оскільки вони, як раби, були віддані своєму пану і навіть не схильні до втечі. На цьому дозвольте закінчити мою розповідь. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!